Да, ще один привід для пасивної агресії Путіна і компанії, бо, знову ж таки, ситуація з Іраном – це приниження Росії, вийшло так. Да, вони могли виграти всю історію, якщо б ескалація пішла. І це той варіант, якого я боявся насправді, що ув'язне там США, піднімуться ціни, і Путін буде вигравати, демонструвати, дивіться, ми ще тримаємося. Тому що, знову ж таки, пройшов цей Пітерський форум, на якому вони всі скиглили, і потім мені, я, sorry, зацитую Ксенію Собчак. Це
Це я робив минулого разу.
Да, сьогодні я, але ти в тебе більш такий довільний допис. А її допис стосувався саме економічної частини. Постфактум вона сказала, що визнала це, да, що всі сиділи, ніхто не називав ситуацію в економіці прямо, але це, не помічати цього слона в кімнаті було неможливо. Ну, то вона каже, що всі, хто там присутні, бачать дупу. Але...
А не хочуть вголос казати, бо це не популярно казати вголос. І там Путін, ми ж ведемо війну, там велика Росія і все решта, але це відчувалося скрізь, я так зрозумів.
Да, і насправді оце все виливалося в тому числі в пасивну агресію Путіна, бо він там знов вийшов до журналістів вночі і почав якусь нісенітницю розповідати, знов про Україну, про те, що вони хочуть, що вони не хочуть. І в нього прозвучала одна фраза про те, що куди ступає нога русского солдата, там уже ми.
Російська земля.
То російська земля. І найкумедніше в цій історії, що це пряма цитата, ну майже пряма, вгадай кого?
Адольфа.
Да. Немецкий солдат остается там, куда ступит его нога. Це пряма цитата Гітлера. Ну, просто один в один. Да? І от вони настільки проявляють свою сутність, не ховаючись. Да? Я не думаю, що він цитував...
Ну, вже скільки десь 300 тисяч солдатів лишилося там, куди їх нога ступила.
Ні, 600 тисяч. Тому...
Ну, мільйон, я так розумію, що це вбиті і важко поранені, так звані вибулі, десь вже мільйон порахували, а там точної цифри я не знаю, але мені здається, що за оцінками усіх західних розвідок десь 300 тисяч вбитими росіяни то точно втратили. Ось там нога вступила, там і лишилося.
Да, і тому там кількість ног на квадратний метр також можна порахувати. Але, тим не менше, ця агресивна риторика в нього була присутня. І це в інший випадок, ніж про Орешник. Про Орешник він ще потім говорив. Але оця от пасивна агресія, отут я би Путіну приписував, бо він бачить, що нічого не може зробити. От як в Сирії вони вже нічого не могли зробити, так і з Іраном вони нічого не можуть зробити. Це бачить Іран, не дуже радіє цьому, це бачать всі інші, і бачать таким чином слабкість. Ну і як ти маєш перекривати свою слабкість, кидати сотні шахедів на Київ, да, чи на інші українські міста. І оце вони продовжують робити з такою регулярністю раз на тиждень.